Тапочки сорту крем. Тут у нас осінь-зима. За ціною 7 євро за 1 кілограм. В лотику у нас 15. Так, перші у нас ідуть від Next. Дивіться, які класні, новесенькі. Розмір ніде ніщо не пише. Далі у нас будуть ось такі. У цих також рідко пише розмір. Але зараз глянемо. О, 45-44. Клас. Написали. Далі у нас будуть ось такі м'якесенькі. Зараз глянемо. Не пише. Десь приблизно від 35 до 38. Ось такі з пінгвінчиком, 42 розмір. Гарна новесенька підошва. Далі 36, 37 розмір. Дивіться, новесенька гарна підошва. Тут всі тапочки в гарному стані. Наступними у нас будуть ось такі теплесенькі, схожі на уги. 36, 37 розмір. Дивимося далі. Далі в нас будуть ось такі білесенькі, легенькі-легенькі. І розмір тут у нас, зараз глянемо, можливо, десь пише. Не пише, то десь приблизно 38. Далі нам попадаються ось такі, ці вже ще більше схожі на уги. Дивіться, які класні. Маленький, 38 розмір. Не дуже й маленькі, вони дуже такі теплі. Наступні у нас будуть ось такі дитячі. Не знаю, який тут розмір, також не пише. Далі глянемо. Ось ще одні на уги схожі. Ось такі. Вони йдуть закрита п'яточка. 39 розмір. Наступні у нас будуть дитячі. Дві одинакові пари. Ось такі перші, 20 розмір. І другий, напевно, також. А тут 22-й. Ось такі. Дивимося далі. Далі буде жіноча ось така моделька. Клітинки. Розмір тут не пише, десь приблизно 38-40, вони дуже такі більшенькі. Далі в розмірі п'ятірочка, ось такі балеточки. Так. Це 38-й, здається, якщо я не помиляюсь. Далі у нас будуть ось такі, десь приблизно... Є, 22-й. Так, наступні у нас будуть ще одні жіночі, ось такі тапульки з котиками. 40-й, 41 розмір, ось так вони будуть виглядати. Далі ще одні дитячі, вони перемотані резиночкою, ось так вони виглядають, такі будуть як носочки. І не пише розмір, десь приблизно також 22-й, десь так. Далі ще одні теплесенькі, вони також перемотані, тут десь 19-20 розмір. Далі ще одні малесенькі, ось такі, як носочки. Також такий малесенький розмір. Далі у нас будуть ось такі з людиною-павуком, 24-25 розмір. Далі у нас будуть чоловічі.
Ось такі чоловічі. Так, розмір тут не пише. Приблизно 42-43. Далі дивимося. Дивіться, які класні дитячі. 24, 25 розмір. Далі у нас будуть ось такі теплесенькі носочки. Ще одні дитячі. Ось такі. Не знаю, який тут розмір, треба дивитися. А його тут немає. Десь приблизно 33-й, вони вже йдуть такі більші. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі угики маленькі, шкіряні. Далі у нас будуть ще одні тапульки жіночі. Так, ось такі. Тверда підошва, прорезинена, 40-й розмір. Далі у нас будуть ось такі угики, теплесенькі. Розглянемо десь приблизно 40-й, вони такі йдуть більші. Далі будуть у нас ось такі сіренькі. Далі в синьому кольорі ще одні ось такі жіночі, тверда підошва, 39 розмір. Далі ще одні йдуть носочками. Ось такі. Так, розмір не пише. Наступні у нас будуть жіночі ось такі на прорезиненій підошві, 37 розмір. Далі ось такі малесенькі, тут десь 19 розмір. Ось такі, тут десь приблизно 25-й, десь так. Далі у нас будуть, о, дивіться, які круті. Ось такі теплесенькі, 38, 39 розмір. Знизу йде таке, як замша, так, і носочок, де другий, ось тут. Ось такі прикольні, вони йдуть ще й на затяжечках. Дуже багато тут бачу дитячих попадається нам. Ось такі прорезинені, 23 розмір. Дивимося далі. Далі ось такі, тут уже десь 16-17. Далі у нас будуть ще одні прорезинені. Ось такі, дивіться, які круті за кулками, 27 розмір. Далі у нас будуть, так, дивимося. Ось такі, також ідуть прорезинені, 40 розмір. Так, далі чоловіча моделька. Ось такі. Тут у нас, не знаю, не пише розмір знову. Дивимося далі. 40 розмір, ось такі жіночі, тканина шинелька. Далі носочки, ось такі великі, великий розмір, 39-й, 40-й, вони йдуть ось такі подовжені.
Дивимося далі. Так, зараз секундочку. Ось такі ще одні жіночі. Ось так вони виглядають. Прорезинена підошва, 37 розмір. Наступні у нас будуть ось такі. Також йдуть на ліпучечці. Далі у нас будуть ще одні чоловічі. Тут великий розмір, приблизно десь 45-й, ось так вони виглядають. Замша і всередині теплесеньке хутро. Далі у нас попадаються ось такі запаковані новесенькі. Так, далі ось такі. Також жіноча моделька, розмір не пише. Ось такі теплесенькі, тут також розмір не пише. На м'якеньких рідко пише розмір. Далі, дивіться, які прикольні. Зараз я вам їх покажу ближче. Ну, розмотаю резиночку. Ось так вони виглядають. Бачите, які прикольні. Такі угики. Великий тут розмір, приблизно десь 40-й. Далі будуть ось такі. Також теплесенькі, гарні. Далі у нас будуть ще одні дитячі, ось такі з оленями. Малесенькі, ось такі. Прикольні. Так, тут десь 16 розмір для новонароджених. Далі у нас будуть, так, чекайте, вже заплуталась. Ось такі з оленями. Розмір також не пише, тут на м'якеньких рідко пише розмір. Далі у нас йдуть ось такі типу угики малесенькі. Це десь приблизно 37-й. Далі у нас будуть ось такі теплесенькі, маленькі, приблизно 20-й. Далі ось такі. Також десь приблизно 20-й розмір. Дуже багато ось цих малесеньких, а вони не важать взагалі <laughs> нічого. Ось такі з Бетменом. Так, десь приблизно 30-й вже йде. Далі, дивіться, які круті, теплесенькі, всередині теплесеньке хутро, 37-й розмір, такі гарні-гарні. Далі у нас будуть ось такі жіночі, також теплі, 41 розмір, можливо, навіть чоловічі, не знаю. Вони можуть бути як на чоловіка, так і на жінку. Далі дивимося. Ось такі тапульки. Розмір не пише, тут десь приблизно до 42-го, десь так. Далі у нас будуть ось такі також угики. Також розмір тут не пише. Далі у нас, ага, це у нас запаковані такі в мішечку, ось такі тапульки жіночі носочками. Елька розмір пише. Ну, це десь приблизно 38-й, 39-й. Так, зараз запакуємо вам назад. Вони ще, до речі, йдуть з бірочкою. І далі у нас будуть ось такі чоловічі, 44 розмір.
Далі у нас будуть ще одні тапульки в 38 розмірі жіночі. Ось така біленька гарна підошва. І остання моделька в нас буде ось таких. Так що, якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру та робите замовлення. Дуже-дуже багато тапульок. Можу вам навіть показати, яка купа у нас тут вийшла. Все!